Вітаю усіх на своєму каналі, мене звати Vakul, і сьогодні поговоримо про те, як битись з мобами 10-го світу та як краще битись проти певних мобів. У цьому відео є таймкоди. Отже, почнемо з того, що необхідно для того, щоб правильно битись з будь-яким агресивним мобом. І ця частина, мабуть, буде досить короткою. Пропустимо такі фактори, як знання вразливостей моба і вибір зброї. І насамперед це запас витривалості та здоров'я, і пильнування за цими індикаторами. Також ваша мобільність під час бою, ухиляйтеся від атак комбінацією клавіш пробіл та права клавіша миші. Бігайте, відбивайте атаки щитом чи вашою зброєю. Це можна зробити, блокуючи удар ворога у самому кінці його атаки, коли його зброя до вас близько. А тепер розберемо тактики бою з найбільш дратівливими та сильними мобами. Виділю декілька з них відповідно до біому, і це можуть бути сіролюди, драугри, вовки, фулінги, смертовики та шукачі. Ці моби часто зустрічаються у своїх біомах та викликають проблеми, особливо у новачків. Тож по порядку, почнемо з сіролюдів, і ці моби вразливі саме до різальної, вогняної та проколювальної шкоди. Тому коли гравець на початку гри має зі зброї лише палицю з тупою шкодою, то вбивати їх буде дещо складніше і варто стріляти по них з луку, бажано вогняними стрілами, та атакувати мечами, адгейрами та подібною зброєю. Можна використовувати сокири, їх атаки в більшості ближні, і тому найбільша шкода в безпосередній близькості до них. Але регулярно після нападу на вас будуть жбурляти у вас камінням, що завдає вам пошкоджень та відштовхує, і ці атаки треба враховувати, щоб їх перемогти. Раджу використовувати байт на атаку, тобто коли ви б'єтесь з мобом, особливо в місцевості з перешкодами та стінами, ховаючись десь за ними, час від часу виходити на прямий контакт з ворогом, щоб анімація його атаки задіялась, і цим скориставшись для того, щоб завдати мобу шкоду або щоб втекти. До речі, це працює з усіма мобами і є дуже корисним у бою. Далі на черзі драугри, і справді моби сильні та часто завдають клопоту, і в бою з ними, зараз говоримо саме про ближній бій, варто як можна скоріше завдати йому та й будь-якому мобу ефект приголомшення, під час якого ви завдаєте більше шкоди, і кількість ударів для завдавання цієї шкоди взагалі залежить від зброї. Вразливістю драугра є шкода духом, а як каже гра, зброя зі срібла. А щодо луку, то все просто.
Це хороша зброя проти них, але в обох випадках будьте обережними з драуграми-стрільцями, і при битві з ними варто дещо маневрувати. Вовки ж є мешканцями біому гора, та для гравця, котрий вперше заходить на ці землі та скоріш за все у залізній броні, варто їх остерігатись, а точніше бути обережними, оскільки перша їх атака може вас з легкістю приголомшити, а блокувати чи відбивати їх атаки не завжди вийде, оскільки атакують швидко та мають велику швидкість пересування, і, на мою думку, кращою зброєю буде лук, щоб вбити їх на відстані, меч та щит, щоб завдавати багато шкоди та блокувати потужні удари, і адгейри, оскільки своєю спеціальною атакою дають змогу їх приголомшити та відштовхнути. Але використовуючи меч та щит, будьте обережними, оскільки загинути від їх атак досить легко. На просторах рівнин фулінги та смертовики є сильними мобами, які завдають багато шкоди та є складними для новачків. Почнемо з смертовиків, і їх перевагою є швидкість та шкода, і проти них діють такі стратегії, як вбивство їх з луку ще на підльоті до вас, та атакувати їх, наприклад, мечем вже тоді, коли смертовик буде вже дуже близько до вас, або просто заблокувати його атаку, до прикладу, щитом, і він отримає приголомшення, що дасть змогу його швидко добити за допомогою зброї ближнього бою. Фулінги, не дивлячись на свою примітивність, є досить розумними, вміють триматися купи і у разі небезпеки давати відсіч ворогу навалою, і кожен з них матиме різне озброєння, хтось зі списом, мечем або смолоскипом, тому до сценарію битви з великою їх кількістю необхідно бути готовими, а щоб таких ситуацій не сталося, треба грати обережно і по одному, не поспішаючи, вбивати їх з луку, а фулінгів на вежах вбити дуже легко, оскільки частіше за все злізти вони не можуть. У разі ближнього бою в нагоді стане адгейр, меч, холодник зі своєю шкодою духом та відкиданням, і не забуваємо доповнювати це щитом. Беручи до уваги шукачів, то, на мою думку, проти них краще за все використовувати лук, меч, холодник та адгейр. Останній здатний протистояти великій їх кількості своєю спеціальною атакою. У будь-якому сеті шукачі завдають багато шкоди, окрім сету з кореневим нагрудником, і тому пильнуйте за їх атаками, особливо коли вони летять на вас. Ось та інформація, яку я хотів вам розповісти, і сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Якщо так, то ставте вподобайку і можете підписатись на мій канал. Усім до нових зустрічей!